Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні у нас малювання. А що ми сьогодні будемо малювати? Відгадайте, будь ласка, загадку. Послухайте першу. Він довгесенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Так, це огірок. Молодці, малятка. Послухайте іншу загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Це помідор, малята. Молодці. Давайте з вами сьогодні намалюємо помідорки та огірочки. Для роботи нам потрібно білий аркуш у вигляді тарілочці такий вирізала, пензлик, склянка з водою, фарби, червона, зелена, серветка і ось така кришечка. Так. Беремо спочатку, що ми будемо робити? Занурюємо водичку. Спочатку помідорчик ми зробимо. Ось що ми робимо? Намащуємо ось цю кришечку. Ось так. Поклали. І от такими рухами робимо круглу форму. Ось такий помідорчик. Ось так робимо. А пензликом трішечки підрівняємо. Круглесенький такий помідорчик зробимо. Ось так підрівняли. Ще зробимо. Намащуємо нашу ось таку пробку. І те саме робимо. Ось такими коловими рухами робимо ось такий помідорчик. Зробили? Ще поправимо трішки. Ось таким чином круглесенький робимо. І зробимо ще один помідорчик. Ось таким же чином. Поставили кришечку і коловими рухами зробили ось такий гарнесенький помідорчик.
Так, залишаємо. Більше нам не потрібна кришечка. Ось такі помідорчики зробили. Так, помили гарно пензлик, витираємо. Будемо малювати огірочки. Пам'ятаєте, що огірочки у нас зеленого кольору і форма у нас не кругла, а овальна. Ось такий ми зробимо ось таку овал. Такий огірочок у нас буде. І серединку зафарбовуємо. Ось на тарілці у нас лежать помідорчики круглої форми червоного кольору і огірок зелений, овальної форми. Ось такий огірочок один зробили. Ще беремо фарбу зелену і робимо ще ось такий овал. І серединку зафарбовуємо. Ось такий у нас огірочок виходить зеленесенький, гарнесенький. Ось і ще один зробимо. Так, малята, покладемо на тарілочку ще один огірок. Ось овал зробили і серединку зафарбували. Заповнюємо всю площу. Так, ось такі огірочки. А що не вистачає наших огірочків? Так, звісно, ось такий хвостик. Отак. А ви можете зробити ось таку. Можете кружлечок. Ось такий. Ось такий у нас огірочки гарний. І ще в помідорчик ми зробимо ось такі гілочки, щоб вони були як справжні. Ось так. Ось так. Зробили нашим помідорчикам ось такі гілочки. Схожі на помідорчик?
Ось, зеленого кольору у нас гілочки. Так, залишаємо пензлики, фарбу. І ось така тарілочка в мене вийшла. Помідорки і огірочки. А які у вас, малята? Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!